Тим часом надходять і новини з Рашкостану. Там посилюють свої підрозділи, думають вони, що ефективно, відправляють до України, зокрема, бойових попів. Для чого сюди їдуть, як допоможуть їм у наступі? Давайте подивимось.
Ну что, братья, сегодня собрались у нас на передовой русского мира. Сегодня у нас здесь наши отцы, боевые отцы, которые э, приехали поддержать нашего солдата, который сражается за наше Отечество, за веру. Храни вас всех Господь. Победа будет за нами, потому что мы со Христом, а Христос с нами. Христос посреди нас.
Я там не бачу Ісуса Христа серед цих пузатих дядьок з хрестами на пузах. Насправді, дійсно, залучення російської терористичної, вона себе називає православної церкви, до ведення бойових дій, присутність усіх цих от неприємних персонажів з бородами безпосередньо у зоні бойових дій, вони підтверджують те, що церква є абсолютно крилом агресивної шовіністичної російської політики. Ну і це не вперше, в принципі, нам такі от прояви цієї політики, зокрема релігійної і церковної, з боку Москви, з боку Росії, стають відкритими і видимими. Зрештою, ці люди не ховаються, в них є навіть окремий, окремий телеканал «Царьград», де вони цю пропаганду кровожерливу, але з іконами і хрестами несуть, і це все, звичайно, дуже-дуже огидно виглядає. Бойові та бойові батюшки, як вони себе називають, уявляєш рівень цинізму цих людей, які мають, в принципі, відстоювати християнські цінності, прощення, примирення, тощо вони навпаки закликають до знищення, до терору, до залякування, до знущання над, зокрема, і мирними людьми.
Угу.
Зрештою, бачимо правильність курсу і наших політичних еліт, і силових органів, органів безпеки на очищення українського суспільства від впливу цієї церкви, тому що вона, абсолютно вже не ховаючись, показує себе прибічником війни. Зрештою, це було відомо із перших днів зі звернень і проповідей так званих Кирила їхнього Гундяєва, який закликав прямо до знищення українців і до війни між народами.